Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвинок в'ється.
Житлове комунальне господарство взагалі в цілому по Україні це одно із найбільш складних господарств. І от сьогодні, якщо подивитися періодичне видання, пресу нашу, засоби масової інформації, кругом піднімається питання: житлово-комунальне господарство, тарифи, якість надання <clears throat> послуг, пориви, люди залишаються без тепла, без води і так далі. Ну, чому воно так? Тому що дійсно <clears throat> на протязі останніх років, ну, держава мало приділяла уваги <clears throat> житлово-комунальному господарству. В основному водопроводи і каналізаційна мережа, вони мають зношеність до 90%, по деяких містах і до 95%. <clears throat> Така сама ситуація сьогодні, значить, і по нашому місту. Якщо <clears throat> взяти так, в цілому зробити аналіз використання або надання житлово-комунальних послуг підприємствами по області, то можна сказати, що багато районів на сьогоднішній день користуються послугами приватних структур, так як у нас ПАТ <clears throat> чи товариство комунальних. По деяких районах сьогодні послуги з водопостачання і водовідведення надають <clears throat> комунальні підприємства безпосередньо <clears throat> територіальних громад. Чому у нас виникло таке питання, що коли Федор Іванович прийшов, значить, <clears throat> до влади, був вибраний головою міської ради, да, дійсно, <clears throat> в ході виборчої кампанії люди піднімали серйозне питання по тарифах і якості надання, значить, послуг. <clears throat> Тому одним із ключових таких завдань голови необхідно було вирішити питання по зменшенню тарифів і по збільшенню, по підвищенню якості послуг житлово-комунального господарства. В зв'язку з цим на перших порах і виникло питання про створення свого <clears throat> комунального підприємства міської ради. Приймаючи статут, міська рада передбачила не тільки роботу з твердими побутовими відходами, а і вирішення питань водопостачання і водовідведення. <clears throat> Що спіткало дійсно, от я вам розкажу, що спіткало дійсно по створенню даного підприємства у плані водопостачання і водовідведення. Да, тут було сказано, що на протязі 20 років багато, багато чого було зроблено за комунальник, але багато чого було і зроблено і прорахунки в цьому плані. Ну, от перший прорахунок, то я рахую, що сьогодні тарифи у нас в Шорському районі саме високі в області, це <clears throat> те, що Було створено дочірне підприємство «Транскомунпослуга». І транспорт, який був переданий на Транскомунпослугу, його потім використовував по найму ЗАТ «Комунальник», тоді ще ЗАТ «Комунальник». І, звичайно, <clears throat> це на зменшення тарифів абсолютно не впливало. Сьогодні я не захищаю тут Федора Івановича, він знає наші стосунки, у нас сугубо ділові стосунки, ми часто з ним і ругаємося, але звинувачення в його адресу те, що <clears throat> сьогодні станція знезалізнювання не працює і КНС сьогодні не добудує, абсолютно не має під собою обґрунтовки.
Я не робив.
Сьогодні більш, я сказав, претензій можна заявити до ЗАТ «Комунальника». В якому плані? Коли проєктувався <clears throat> станція знезалізнювання, коли робився монтаж <clears throat> оцих ємкостей, для того, щоб вода фільтрувалася, ви, прекрасні спеціалісти, могли подивитися і сказати, що да, дійсно зроблено все це з порушенням технології. Вмісто того, щоб поставити туди нормальні <clears throat> ємкостя, як передбачено було <clears throat> технологія, туди встановили обикновенні ємкості восьмикубові для зберігання води. І при першому випробуванні ці всі ємкості були прорвані. Латали їх, приїжджали на протязі 4 або 5 разів, але <clears throat> до сих пір це питання абсолютно не вирішено. Да, гроші забрали, питання не вирішено. Сьогодні <clears throat> місто стало під такою проблемою. Або ж повністю демонтувати всі ємкостя, їх витягувати, ну, фільтруючий елемент міняти і так далі. Оце питання, дійсно, хто сьогодні відповість за те, що витрачені державні кошти, кошти державного бюджету. І сьогодні <clears throat> винуватих нема. Так що тут у сторону Федора Івановича абсолютно ніяких <clears throat> питань не повинно бути. Не повинно бути. О, сьогодні думаємо, як вийти з даної ситуації. Хоча технічне завдання, технічні умови на будівництво видавав ЗАТ «Комунальник». Ви контролювали це питання. Тому не треба оглоблі переводити у другу сторону. Друге питання по будівництву КНС. <clears throat> Да, дійсно. О, <clears throat> будували КНС, був, я не буду на фаміліях зупинятися, був технічний нагляд, людина здійснювала. Але самі ви розумієте, що <clears throat> при будівництві було незаконно збільшений обсяг виконаних робіт і був збільшений обсяг тих робіт, які взагалі був не виконаний. І на сьогоднішній день по двох цих питаннях, ви знаєте, йде кримінальна справа, порушена прокуратурою на подання контрольно-ревізійного управління. І сьогодні, оскільки ми пробиваємо питання Добудови, але відповідь одна із головного управління житлово-комунального господарства. Поки не буде закрита кримінальна справа і не буде знайдені, ну, виновників цих усіх діл, абсолютно кошти з державного бюджету на ці об'єкти виділятися не будуть. От ми залишилися сьогодні і без станції <clears throat> знезалізнювання, і без каналізаційної насосної станції, яка повинна перекачувати <clears throat> стоки міста на очисні споруди нашого маслозавода, філії молокозавода, філії «Прометей». От сьогодні це питання, яке штурмуємо, штурмуємо, але вирішити абсолютно ми його не можемо через питання <clears throat> порушення кримінальних справ у плані завищення обсягів виконаних робіт. Далі, <clears throat> що б я хотів сказати. Що ще побудило до цих дій? Побудило ще питання особисто відношення до міської ради, Василь Юхимович, особисто вас, як керівника. Це ваша незговорчивість, ваша, значить, оце, ну так будемо прямо говорити, вроді вже принципіально в цьому плані. Тому що, ну дійсно, ми говорили з вами, що тарифи дуже великі. Давайте працювати над тим і вносити пропозицію по зменшенню тарифів. Ні, зменшити тарифи ми не можемо, <clears throat> цього ми зробити не можемо. І крім того, от так, хто не знає, але я скажу. На сьогоднішній день ви з міською радою судитеся у плані, що там у його була порушена на бані пломба, і що він на протязі, я не знаю якого періоду, повністю йому нарахували вартість води, яка повинна пройти через цю баню по діаметру труби, більше 100 тисяч там нарахували йому.
200.
А?
200 тисяч.
200 тисяч нарахували. Ну от як тут можна знайти компроміс і як можна <clears throat> і вирішувати питання? Ну ви ж самі розумієте, що це бред, абсурд, але ж це гроші міської ради, це гроші бюджету, це гроші громадян, які повинні <clears throat> йти на благоустрій міста. Ну не безпосередньо вашому підприємству і особисто, значить, керівництву даного підприємства. Ну навіщо оці всі діла? Ви ж самі розумієте, ну є же Господь Бог, він же бачить, що ну нема, не було такого і нема такого. Ну навіщо ці 200 тисяч і стягувати незаконно і неправильно із міської ради? Це ж все-таки бюджет міста. О. <clears throat> Тому є сьогодні багато прорахунків і в роботі створеного комунального підприємства, <clears throat> що сьогодні воно при міській раді. Сьогодні є питання по своєчасності вивозу твердих побутових відходів. З Федором Івановичем <clears throat> по цьому питанню ми часто ведемо розмову на своєчасність. Сьогодні є питання по індивідуальному вивозу <clears throat> твердих побутових відходів. Я пропонував, щоб зробили об'яву, крім того, що Сьогодні там із людей збирати гроші за тверде побутове відходи вивезення. Але сьогодні є і багато людей, які бажали б, <clears throat> конкретно, щоб да, ось ми зібралися у трьох, у чотирьох, три сім'ї, купіть контейнер, ми заключаємо договор, під замком цей контейнер, наповнили, у диспетчерську перезвонили, приїхали, вивезли це тверде побутове сміття. І питань нема. За 20, за 30 гривень, за ці гроші абсолютно <clears throat> ніхто б не стояв. Це питання, над яким треба, звичайно, теж нашому комунальному <clears throat> підприємству, ну, працювати. Я по цьому питанню декілька разів сказав. Те, що якщо питання виникне, і питання виникло, і вже воно запущене, я думаю, ходу назад не буде, що міська рада буде <clears throat> займатися обслуговуванням водопровідної і каналізаційної мережі. <clears throat> Абсолютно, я думаю, нічого тут страшного такого і немає, і немає. <clears throat> Матеріально-технічна база, вона є, спеціалісти підготовлені, я думаю, <clears throat> це комунальному підприємству по плечу, по плечу. Але з умови, Федор Іванович, якщо те, що тут ми говоримо, що на себе теж берете велику відповідальність, тому що беручи на себе питання життєзабезпечення населеного пункту, серйозного населеного пункту, найбільшого у районі, це місто, в якому проживає майже 13 тисяч жителів, дійсно на себе берете велику відповідальність, щоб все-таки якість надання послуг була краща, тарифи на водопостачання і водовідведення були зменшені. Ну, колективу, я думаю, який <clears throat> сьогодні працює в ЗАТ «Комунальник», ну, спеціалісти, мотористи, електрики і так далі, звичайно, при створенні і при функціях водопостачання і водовідведення, яке на себе бере комунальне підприємство, ну, звичайно, я думаю, людям всім робота знайдеться. Другого шляху і сказати з боку держадміністрації, що сьогодні, значить, ми забороняємо міській раді займатися цим питанням, абсолютно такого не буде, тому що вони виходять із конкретними пропозиціями. Міська рада буде зменшені тарифи і підвищиться якість надання житлово-комунальних послуг, вчасно, безпосередньо по водопостачанню і водовідведенню. Тому оце, звичайно, <clears throat> важливе питання. Ви знаєте, що договір був заключений із міською радою, між міською радою і ЗАТ «Комунальник» до 1 січня 2013 року, ну, до 31 грудня 2012 року. Тому тут залишилося працювати 8 місяців у такому <clears throat> ракурсі, а потім договір, який був заключений на 10 років, він втрачає свою силу і без пролонгації, звичайно, Питання передачі, тому що сьогодні ви знаєте, що всі мережа водопостачання і водовідведення – це власність міської громади. Це не власність ЗАТ комунальника, а власність міської ради. Ну і ще одне з одної причини, Василь Юхимович, все-таки дуже мало ви своїх коштів вкладали на ремонт, створення і реконструкції водопровідної і каналізаційної мережі. Маючи свої прибутки, в основному кошти використовувалися з міської ради для проведення ремонтних робіт, тобто по заміні і так далі. Звичайно, поточні ремонтні роботи проводили за рахунок ваших коштів, а глобальне таке питання абсолютно коштів із ЗАТ комунальники на розширення, на розвиток мережі абсолютно не було. Тому міська рада бере на себе ці функції, хай займаються. На все.